У вас теж сіпається око, коли вам кажуть вдих на чотири, затримка, видих на чотири і затримка на чотири. Знову пропонують квадрат дихання, знову пропонують стабілізувати нервову систему квадратом дихання, коробковим диханням. Мені починає здаватися, що квадрат дихання – це така схема ІПСО для того, щоб більшість українців повірили, що дихання не працює, що не варто звертати увагу на власне дихання. Тому що настільки багато людей пропагують квадрат дихання, і при цьому самі вони не є експертами з дихання, і навіть деякі з них прямо кажуть, що дихання не працює, тим не менш вони пропонують подихати по квадрату. Напевно, покоління більш старшого віку точно знають е, дихання по Бутейко. Моя мама каже, що це щось на кшталт гомеопатії. Лікар Бутейко, який розробив власну методику дихання і лікував дуже важко хворих, і насправді виліковував, але він жив в Радянському Союзі, попри те, що держава робила вигляд, що підтримує його, робили все, щоб дискредитувати його. Йому давали найбільш важко хворих, і при тому, що у нього був дуже високий відсоток людей, які значно покращували свій стан або повністю позбавлялись від захворювань серцево-судинної системи, астми, гіпертонічної хвороби. Тим не менш, його всі дані його досліджень, дані його звітів, вони перевиралися, да, як ми знаємо, це робиться дуже давно у наших сусідів, не до держави. І е, таким чином його лабораторію прикрили, е, йому пощастило, він знайшов місце в Українській С С Р е, і тут доживав свій вік і працював. Але офіційно його методика не була визнана. І навіть зараз, попри те, що його учні живі, вони зараз викладають цю методику, в Україні дуже важко знайти якусь реальну школу, якесь підтвердження, що це дихання працює і воно лікує. Тим не менш, у Великій Британії на офіційному рівні дихання по Бутейку рекомендовано фізіотерапевтом як один із терапевтичних методів. Офіційно визнана методика Бутейко у Великій Британії і Австралії. Навіть королівська родина користується цією методикою. Отже, повертаючись до квадрата дихання, чи не здається вам, що саме зараз нам потрібно звернути увагу на наше дихання, тому що це